До п'ятниці у будівлі гімназії «Київська Русь» та ліцею «Інтелект» зупинили навчання. Це рішення ухвалила постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки після того, як лабораторні аналізи підтвердили наявність у класах шкідливих речовин. До цього часу санітарна служба має з'ясувати джерело викидів і вирішити, як усунути небезпеку.
Специфічні запахи у гімназії «Київська Русь» відчувалися від дня її відкриття. Проте їх пов'язували із новизною приміщення, яке ввели в експлуатацію лише два роки тому. За цей час запахи не вивітрилися, а навіть посилилися, наголошують батьки.
Наши дети жаловались на головные боли через день и каждый день. Пахла у детей форма, волосы. Мы стирали каждый день. Это правда было. Я... У меня двое детей учатся, особенно кабинет информатики и урок физкультуры, спортивный зал.
Первый год никто не поднимал вопрос, но на второй год ожидали о том, что запах рассеется, выветрится, а получилось все наоборот, он как-то больше усилился, стала концентрация больше запаха.
Це змусило батьків звернутися до санепідемстанції, яка і виявила перевищення вмісту у повітрі шкідливих речовин у кілька разів.
Формальдегід, фенол і аміак. Максимально в три-чотири рази.
Можливо, ці шкідливі речовини із самого початку існування цієї школи допускають посадовці, бо, як з'ясувалося, жодного разу санепідемстанція цю школу не перевіряла.
Коли будівля вводиться в експлуатацію, а тим більше дитяча школа, то має СЕС надавати дозвіл на почаття експлуатації. У дванадцятому році, не знаю з яких причин, Кабінет міністрів відмінив цю норму. Тому СЕС при запуску цієї школи не була присутня.
Не перевіряла СЕС заклад і перед початком навчального року. Районне управління освіти проігнорувало цю вимогу місцевої влади. Після сьогоднішніх результатів досліджень вихід може бути тільки один, запевняють посадовці.
Призупиняється навчальний процес у всій будівлі. І гімназія, і ліцей мають, на жаль, до кінця тижня призупинити навчальний процес.
Ця перерва у навчанні вимушена, переконують посадовці, бо повітря з перевищенням формальдегіду, фенолу та аміаку може викликати хронічні захворювання та їх ускладнення.
Ті дітки, з яким ні з ким залишаться вдома, для них будуть у сусідніх школах, зокрема у школі номер шістдесят два, створені додаткові групи. Там діти будуть перебувати протягом навчального часу. І у п'ятницю ми повернемося до цього питання, коли будуть результати аналізів.
За цей час медики дослідять лінолеум, меблі та пластикові речі у класах, на які саме і падає підозра як на джерело шкідливих випаровувань.
Я думаю, що здесь буде застосовуватися вся лабораторна база як Києва, так і Київської області санепідслужби. Будемо просити залучити цю експертну організацію Інститут Марзєєва, який детально вивчить і надасть достовірний експертний висновок.
Вже після цього вирішуватимуть, що треба зробити, аби перебування дітей і у гімназії, і у ліцеї було безпечним. Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».